Привіт, друзі! Цього разу у нас на каналі W O U A справжня новинка для дому – бездротовий пилосос Jimmy J V дев'ять Pro Aqua. Ми розпакуємо його, перевіримо на сухому та вологому прибиранні, протестуємо на килимах, плитці та навіть у найскладніших випадках. Плюс детально розглянемо режими роботи, потужність, насадки та автономність. А в кінці чесний висновок, кому підійде ця модель. Особлива фішка – обертові швабри для миття підлоги, змінний акумулятор і шість універсальних насадок, які реально економлять час і сили. Не пропустіть! В описі під оглядом, як завжди, ви знайдете посилання на товар та спеціальний промокод на знижку для наших глядачів. Підписуйтесь, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди найцікавішої техніки для дому.